Пропоную поговорити про таку психологічно розповсюджену модель, як трикутник Карпмана. В ній є три основні позиції. Перша – це жертва, тобто людина, яка вважає себе безпорадною, слабкою, залежною від інших, часто скаржиться, шукає співчуття і може цим провокувати на агресію інших, щоб ще раз підтвердити свою роль жертви. Друга позиція – переслідувач, людина, яка агресивно поводиться, звинувачує, критикує, вважає себе завжди правою, намагається контролювати ситуації, може використовувати різні методи тиску, погроз, шантажу і маніпуляцій. І третя – рятівник, людина, яка намагається допомагати іншим, навіть якщо їй про це і не просять, відчуває себе важливою, потрібною, коли допомагає іншим, може брати на себе відповідальність за чужі проблеми, при цьому ігнорувати власні. І щоб визначити, які ролі ми граємо в певних із ситуацій, пропоную наступну техніку. Спробуйте протягом тижня записувати ситуації, в яких ви відчували себе учасником певного конфлікту або ж складної взаємодії. Спробуйте визначити, яку роль саме з цих трьох ви в той момент граєте – жертва, рятівник чи переслідувач. Записуйте свої думки, почуття, поведінку і наприкінці тижня проаналізуйте ці записи, які ж ролі ви граєте найчастіше і які тригери запускають саме ці ролі.